Українські бійці, які були тяжко поранені під час бойових дій, потребують реабілітації, зокрема і спортивної. З приходом війни в Україні з'явилося таке явище, як ветеранський спорт – нова точка відліку у житті, а також як альтернативна відповідь на питання, що зі мною буде далі. Тему розкриє рубрика «Один день». Потому не пропустіть випуск новин.
Що я не хочу, як кажуть, бути камнем, тому що я зрозумів, я підірвався, але життя моє продовжується.
Кожен ветеран хоче вшанування і розуміння, що він віддав частинку свого тіла не дарма. Тому що воюємо ми не за абстрактні речі, воюємо ми за власні родини і за власну землю.
Після таких тяжких поранень ми можемо ставати на ноги, прославляти нашу країну і долучатися до спорту.
Це про бої навіть в тилу після поранення, бої з собою.
Я над собою працюю і я не готов здаватися. Я готовий йти до кінця.
Слава Україні! Героям слава!
Вже вийшло рішення Київської міської ради про створення мілітарі спорту.
Зараз ми наново будуємо систему в спортивній реабілітації ветеранів. Але з тої кількості ветеранів, які в нас, на жаль, вже є, це катастрофічно замало. З початку повномасштабного вторгнення з двадцять другого року ми практично повністю переформатували нашу діяльність. Який у нас оптимальний план залучення на цей рік ветеранів? Скільки ми би хотіли?
Ну, таке собі питання. Скільки би ми хотіли? Ми хотіли би, да, максимально. Взагалі міста Києва. Скільки у вас на заході є ветеранів, киян?
Киян? До двадцяти.
От. А хочеться хоча б п'ятсот. Починаючи наступний рік, хоча б п'ятсот. Я розумію, що це дуже складно. Я розумію, скільки ви виходили ногами, скільки хлопців виходили ногами, і дуже складно ветеранів саме підтягнути на тренування, тим більше на постійні тренування. Вони повертаються, вони або в тилу допомагають, знову ж таки, далі своїм частинам, або вони повертаються, намагаються себе психологічно витягнути і включитись в родину. Да? І вже там ми розуміємо, що спорт це там може бути десь не на часі. Хоча з іншого боку потрібно донести те, що спорт якраз соціалізує.
Сьогодні у нас була нарада в Департаменті молоді та спорту міста Києва. І ось сьогодні ми напрацьовували наступні чергові механізми і план дій для залучення ветеранів в регулярні тренування і спортивні заходи в двадцять п'ятому році в Києві.
Так, в принципі, ми свою сторону бачимо, але ми сторона там бюрократична. Я пропоную все-таки поїхати до ветеранів на тренування. У вас мають бути скоро тренування, і, в принципі, почути сторону їхню.
Так.
Сцени вісімнадцять плюс. вісімнадцять плюс, як буду зараз знімати, як ти свої носочки одягаю. Треба показує.
Мені головний лікар сказав, все, що тебе чекає в майбутньому, це сто відсотків інвалідне крісло. Ну, але цей час поки не настав. Сядемо в інвалідне крісло і на кріслі теж можна поганяти.
Це почалося взагалі з реабілітації. Мотивація ставати сильнішим, бо після стількох наркозів не було в собі той сили замотивувати. Але з часом ти робив якісь справи і розумів, що все краще виходить, і воно тебе мотивувало.
Легко нема нічого, так? І, звичайно, я не буду героїзувати себе, що от мені так легко і не дивлячись ні на що, так, мені також буває тяжко, так? А це дисципліна, це тренування, так, це нове для мене, так, тому що двадцять вісім років свого життя я бачу. У мене немає навіть світовідчуття. Бої за Бахмут – це найзапекліший період. І вже чотирнадцятого лютого двадцять третього року я отримав поранення в боях за Бахмут. На виході з позиції нас вразили із ПТУРа, це керована протитанкова ракета, мою групу. Не всі, на превеликий жаль, тоді залишилися живі, а мене евакуювали е, мої побратими. І це чудо, так, тому що з моїм пораненням зараз ви мене бачите в такій чудовій формі. Проте поранення – це відкритий перелом щелепи, так, переломи кісткові лицевого черепа, крововилив мозок, забій серця, так, і цей список – це А чотири. І якби не майстерність, не професіоналізм і не відданість моїх хлопців, а, хто знає, чи зараз я з вами спілкувався.
Підірвався я, одразу я нічого не зрозумів. Як мені побратим казав, я підлетів десь на три метри вгору і на два метри в сторону, але я був в сознанні. Е, у мене відчуття було, як я, мабуть, хвилин п'ять летів, але на самому ділі там секунда-дві, і я вже був. Ну, після чого я ще питався піднятися, потім я опустив глаза, вже лежав. Коли я опустив, я побачив, що нема що там спасати. Я почав натягувати собі жгути на ноги, ну, на остатки, то, що залишилось, була більша втрата крові, і я вже почав, як кажуть, між мірами плавати.
Перший день повномасштабної війни, двадцять четвертого лютого двадцять второго року, я пішов добровольцем в З С У. Був на посаді командир відділення розвідвзводу сто п'ятдесятий окремий розвідувально-ударний батальйон. Півтора роки мені надалося нищити наших поганих людей, які прийшли на нашу землю. Получив я поранення вісімнадцятого червня двадцять третьому році, спасавши побратима. Побратим став на міну. Після його евакуації я став також на міну. И я стал на мину, и мне сразу оторвало левую стопу, правую руку, черепно-мозговая травма бара была, порвала левую перепонку и правую ногу. Ну, тут, слава богу, мягкие ткани.
Тобто я мотивуюсь від змагання до змагання, я мотивуюсь тим, що я можу більше і більше і більше. І можу і хочу залучати людей до цього спорту, так як по заключенню, по списанню мене, мені заборонили категорично займатися спортом, а особливо тяжким. Але коли я не займаюся спортом, я відчуваю себе набагато гірше, чим я займаюся спортом. Я після тренажерного залу прийду, я відчуваю себе добре. Я просинаю завтра, я знаю, що в мене є відчуття ті, що я займався, я себе від цього чувствую. А буває так, що приїжджаєш після змагань, хочеться відпочити там якусь недільку. Ну і ця неділька потім дуже тяжко дається в залі. Приходиш, таке відчуття, наче ти прийшов перший раз в нього.
Ну, от я ходжу, наприклад, в спортзал, ну, даже, от, напевно, мотивуючи тих людей, які там або десь рідко ходять, або не це, і думають, блін, чувак ходить без двох ніг на три рази в тиждень тренуватися, а я не можу там два піти рази, да? Так як в мене там дружина з подружками сидить і каже, що ти чоловік на тренування. А вони типу, ну як на тренування? Каже, ну так, він три-чотири рази в тиждень ходить на тренування. Каже, а вона така сидить і каже, а я ні разу.
Мій шлях почався саме, скажімо так, з десяти присідань, так, тому що я був в комі, в реанімації. першого березня двадцять третього року я підвівся тільки на ноги, так, а вже в жовтні двадцять четвертого року, так, це я у складі національної збірної України здобув статус чемпіона світу з адаптивного стронгмену.
Насамперед, це мене змотивувала моя донька і моя дівчина, тому що я розумів, що я не хочу, як кажуть, бути камнем, тому що я зрозумів, я підірвався, але життя моє продовжується. І то є, для чогось я залишився живий. То є, щоб не бути битовим інвалідом, я почав питатися щось робити, рухатись, хоч щось. Ну, щоб якось сам собі допомогти і показати, що я ще щось можу. Тому що до цього я був постійно, як кажуть, активний, а тут мене, як кажуть, положили в кровать, я навіть перевернутися перший час не міг. Там місяць, місяць я в реанімації лежав, я навіть на, на бік не міг повернутися.
Браво, дуже швидко все було. Михайло Дроботенко, сімнадцять і вісім десятих секунди. Браво! сімнадцять кома вісім десятих секунди. Половина часу минула, ще тридцять секунд.
Це моє, дійсно, що я хочу адаптуватися до того, щоб показувати своїм побратимам, що ми не тільки целісність на полі бою, але після таких тяжких поранень ми можемо ставати на ноги, прославляти нашу країну і долучатися до спорту.
п'ятнадцять секунд. п'ять секунд.
Ну, так як після таких тяжких поранень дуже багато Наркозів, болі. І мозк переключається, постійні болі. А коли ти в спорті, у тебе також мозк переключився на спорт. І воно тебе мотивує, ти становишся краще, ти бачиш, що результат якийсь іде, ти бачиш, як ти міняєшся, бо там за час постійного горизонтального положення ти там наростаєш не м'язовою формою, а жировою. І тут ти адаптуєшся і розумієш, що це потрібно. І щоб хлопці розуміли, що це дійсно спорт, це мотивація для того, щоб стати кращим і доказати всім, що як би тебе не поламали, ти будеш сильним завжди.
Я більше почав цікавитися, що це таке взагалі за ветеранський спорт, що воно там проводиться в кожній області, що потім, можливо, якесь там попадання в збірну України, там почали розмови за міжнародні змагання. Я зрозумів, що це треба стартувати.
Ми стараємося популяризувати, да, спорт серед ветеранів, серед, щоб залучити чим більше людей, але е, це досить важко, на жаль. До речі, ну, там багато хлопців займаються там волейболом сидячи, да, не тільки там е, таким більш тяжолими видами спорту, але це важко. Важко, бо ну, багато хто, от мене знайомих багато, що навіть легші травми, як у мене, але все там. Капець, я нікому не треба, я нікому не потрібний, що я буду далі робити там і таке інше. Там початок повномасштабки, жінка виїхала з дітьми десь там за кордон, я один, типу, нікому не потрібен. А потім, коли тако ми трошки побули по, в одній компанії, зовсім людина переосмислює своє життя, знаєте, що там в мене дві нема, чувак, тебе одної немає, ти бігати можеш до кроси ганяти по десять кілометрів спокійно.
Взагалі в мене згорено сорок два відсотки. У мене опіки сорок два відсотки, але тяжкі опіки. Друга А, друга Б, третя стадія опіків, там у мене сухожилки на руках погоріли, ну плюс там осколки поналітали мені в спину. Але так як знято в мене там живіт, в Норвегії ви зняли живіт, там бока у мене познімали, то загалом зараз рахується в мене сімдесят відсотків враженої шкіри. Мені там в Норвегії пропонували контракти їхні, щоб я об'єднувався в їхні спілки ветеранів, залишайся, там всякі там житло, навчає мовою, залишайся в нас, але я українець, я не міг там залишитися, я хочу додому.
Час вийшов. Результати. Михайло Дроботенко тридцять дев'ять.
Що мене мотивує? Мене мотивує Можливо, навіть те, що я даю мотивацію іншим. Так? Ми зараз говоримо не про спортивні результати, не про спорт, а про те, що я можу бути прикладом для бійців, як для військових людей, так, які хлопці, які втратили, які отримали якісь поранення, так, які, можливо, втратили мотивацію, які мають якісь психологічні пригнічення, так, тому що дійсно кожна людина різна.
Четверта доріжка Віталій Верес. сорок два.
Дійсно, мені дуже приємно, коли я, коли хлопці, так, які приїжджають на змагання, які тренуються. Ми зараз говоримо не про результат, ми зараз говоримо про шлях, так, показуємо хлопцям іншим, так, як військовим приклад, так, а цивільним ми продовжуємо показувати те, що сила оборони, так, це не про бої там, це про бої навіть в тилу після поранення, бої з собою.
Я розкажу наш шлях. В двадцять другому і двадцять третьому році ми їздили по реабілітаційних центрах і особисто запрошували ветеранів. Тобто ми спочатку знайшли фінансування на заходи, і потім поїхали і по три-п'ять осіб організовували трансфери там, з Києва в Полтаву, для того, щоб привезти ветеранів, для того, щоб вони хоча б побачили це дійство спортивних змагань для ветеранів. Тобто, щоб вони поринули в ту атмосферу єдності, колективізму, побратимства і суперництва, здорового суперництва насправді. І найбільше, що мотивує, це підтримка глядачів, тому що кожен ветеран хоче вшанування і розуміння, що він віддав частинку свого тіла не дарма. Тому що воюємо ми не за абстрактні речі, воюємо ми за власні родини і за власну землю.
Слава Україні! Героям слава!